Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Моє ім'я Олеся, я вивчаю і практикую Таро. Сьогодні буду робити прогноз на липень 2025 року для представників зодіакального знака Терези. Знаю, що липень вже почався, я трохи випала із ритму, але надолужу і сподіваюся, що ще не пізно і, можливо, щось вам відгукнеться. Нагадую, що це загальний розклад, відіграється точково в певних ситуаціях, у певних людей, можливо, комусь більше, комусь менше, тому сприймайте його як розважальний контент, радше якісь підказки, орієнтири для себе. Якщо відчуваєте, що щось схоже у вашому житті простежується, намічається, відбувається. В будь-якому разі я буду вдячна вам за підписку на мій канал, лайк до цього відео, коментар, також за підписку на мій Instagram. Посилання на нього я також залишу в описі до цього відео. Якщо цікаві конкретні перспективи у вашому липні, на певну сферу життя чи на всі сфери життя, можете замовити приватний розклад. Телефон для контактів також залишу в описі до цього відео. Ну що ж, починаю із загальної енергії місяця. Отож, подивимося, яка буде загальна енергія липня для вас, Терези. Ієрофант. Ієрофант – це карта наставництва. Насамперед мені приходить в голову це слово наставництво. Можливо, ви будете для когось наставником, учителем, можливо, хтось із вас працює в офіційних структурах, в школі, скажімо, або ви працюєте психологом, наставником, консультантом, можливо, в якихось державних структурах, які надають послуги, консультують інших людей, в лікарні, можливо, працюєте, або в якихось службах на зразок ЦНАПу, <laughs> податкової та інших державних структур, куди люди приходять по довідку, консультацію тощо. Можливо, ви будете взаємодіяти із такими структурами, працювати з документами, брати якісь довідки, оформлювати документи, щось робота із інформацією і паперами, ходити до когось радитися. Якщо в плані здоров'я, це можуть бути обстеження, от коли ви ходите, робите, наприклад, чекап організму, або медогляд на роботу проходите, або якщо у вас або в когось із ваших близьких є якісь захворювання, проблеми зі здоров'ям, то ви можете консультуватися з лікарями, готуватися, обстежуватись, наприклад, до операції, слухати думки різних лікарів тощо. Ну і це також пошук інформації, яка вам потрібна для чогось, для якогось розвитку подальшого, для зростання. Якщо це стосується кар'єрної сфери, то це самоосвіта, освіта в когось, підвищення кваліфікації, здобуття знань для того, щоб вийти на новий рівень. Можливий також момент, що ви там будете відвідувати архіви, просто щось вивчати для себе, перелопачувати купу літератури або консультуватися з кимось із якогось питання. До психолога, коуча можете звернутися, щоб якось розібратися в собі, щоб хтось вам дав мудру пораду. Або ж будете шукати духовного наставника, можливо, хтось піде в релігію, або зануриться в езотеричні знання, щоб знайти для себе відповіді на питання, духовно зрости. Тобто тут акцент на духовний аспект, не на матеріальний. Що ще може проходити по ієрофанту? Традиційні цінності. Можливо, будете проводити багато часу зі старшими родичами, відвідувати батьків, дідусів, бабусь.
Можливо, завезете дітей до дідуся, до бабусі. От, якісь можуть бути сімейні події, родинні, де підтримуються традиції. Також для багатьох може бути актуально оформлення шлюбу. І розірвання шлюбу також, до речі, по ієрофанту проходить. Тобто тут якісь, знову ж таки, обряди, хочеться сказати, церемонії. От. Вінчання в когось може бути. По ієрофанту дуже часто проходить і вінчання. Можливо, будете займатися благодійністю в цьому місяці, захочеться задонейтити на ЗСУ, наприклад, або допомогти якомусь фондові, от, організувати якусь акцію благодійну, допомогти комусь. От просто тому, що ви можете, у вас є на це потенціал, знання, мудрість, ресурс. От. Тому отака от досить серйозна глобальна енергія. Будете, можливо, десь виступати публічно. Це ще карта ораторів, тих лідерів, людей, які вміють проштовхувати свої ідеї в маси. От. Або на певну групу людей, або взагалі в масштабі у великому. Тобто отака от ще штука, і вам, в принципі, це буде вдаватися, тому що вам довіряють, ви викликаєте в людей повагу, авторитет у вас є у вашій сфері, в якій ви намагатиметеся просуватись, чи будете декларувати якісь ідеї, за вами, в принципі, будуть іти. От за вашу ідею підхоплять. Ну, або ж ви будете захоплені якоюсь ідеєю. В принципі, тут такий більш нематеріальний аспект переважає, а знову ж таки інтелектуальний, духовний, слідування нормам, традиціям. Можливо, будете прагнути внутрішнього очищення, знову ж таки, духовних пошуків, слухати свій внутрішній голос, звертатиметесь до вищих сил, щоб вам допомогли. І от якщо ви будете звертатися, просити, то обов'язково вам ця допомога прийде. В принципі, Ієрофант говорить, що якщо ви звертаєтесь, от, то обов'язково допомога, підтримка, опіка, покровительство вам буде надане. Ну що ж, досить непогана енергія, як на мене, спокійна, врівноважена, ніяких сплесків немає тут. Перекосів в жодний бік немає. Ну, єдине, що може бути якесь моралізаторство чи занудство, або зациклення на якісь ідеї, от, і намагання прогнути інших під неї. Ну, але я вважаю, що трактую, в принципі, в плюсі ієрофант, от, і він, в принципі, зазираю зараз у середину колоди, він, в принципі, в плюсі і буде програватися. Тут більше про ще якісь кармічні моменти, доленосні моменти можуть бути. Тобто будьте уважні, якісь важливі події, значущі, кармічні можуть відбуватися у вашому житті. Що ж, тепер переходимо до перспективи в любовній сфері. Колісниця говорить про те, що у вашому любовному житті настануть зміни. На цій колісниці явно показано, що жінка їде десь із минулого. Ось тут замок є, і вона покидає цей замок, і це її свідоме рішення. Тобто, можливо, була якась емоційно некомфортна ситуація, або ситуація застою, або ще щось таке в вашому особистому житті могло відбутися, що ви вирішили покинути її і рухатися своїм шляхом. Причому це усвідомлене рішення, тут відбулася якась еволюція в мисленні. На це натякає головний убір героїні, от оця шапочка така її. Це мушля, не пам'ятаю, як вона називається. Коли вона символізує часто на мечових картах, її зображають. Це є символ роздумування, еволюції мислення, розкручування думки від ідеї до рішення раціонального, серйозного і вольового. І от ви тут можете ухвалити якесь таке рішення, покинути старі береги, так би мовити, і рушити до своїх цілей. Поставити, можливо, якусь ціль і поїдете. Це може бути переїзд, можливо, бути і розлучення. Знову ж таки, дивимося тут ієрофант. Виходить, може бути розлучення або навпаки, подивимося, куди ж їде та колісниця. А якщо ви були у ситуації, де ви тільки зустрічалися, то можете і зійтися, наприклад, на постійне місце проживання разом або і одружитися. Ну, це такі глобальні зміни, причому ініційовані найімовірніше вами. Коли ви розумієте, що вам потрібно рухатися, що ви самі є рушієм змін у своєму житті, якісних змін. В будь-якому разі колісниця – це про силу волі, про енергію, про рвіння вперед, про те, що потрібно залишити щось старе і рухатися в щось нове. Якщо була якась емоційно некомфортна ситуація, вона також зміниться із вашої ініціативи. Ви вирішите покинути те, що вас більше не влаштовує. От, єдине, що тут жінка їде на равлику, <laughs> тобто ви можете ці кроки, ну, робити не різко, а от просуватися повільно в своєму темпі, але він для вас комфортний, ви керуєте ситуацією. Тут головне, що жінка тримає вожі, <laughs> от, і вона керує ситуацією. Тобто ви займаєте позицію лідера в цих обставинах. Ну, от знову така сама шапочка, <laughs> от такий самий головний убір, туз мечів. Те, що я казала, що на мечових картах і в колоді світлого провидця там також туз мечів із такою схожим образом. І тут теж про це ж, що ви щось обдумали і ухвалили чітке раціональне рішення для себе, щось залишити позаду, поставити крапку на чомусь. Це якийсь ментальний прорив, це якесь рішення, взяти якісь шанси і рухатися до них. Причому оце свідоме рішення, це не імпульс якийсь, це ви довго думали і до чогось дійшли у своїй голові і реалізуєте це з усією впевненістю. Дев'ятка пентаклів, чудово. Куди ви йдете, яке це рішення? Це рішення піти у самоцінність, у комфорт наодинці із собою. Бачите, тут немає парних карт. Найімовірніше, що у липні виникне така ситуація, коли ви скажете чомусь досить, я більше так не хочу, відсічете, можливо, те, що вас не влаштовує, що завдає емоційного дискомфорту, і вийдете із якоїсь ситуації, яка Ну, можливо, вас дещо обмежувала, або вас не влаштовувала, або вам захотілося чогось свіжого і нового, <clears throat> і ви ухвалите це рішення рухатися. Куди? До самоцінності, до своєї. Дев'ятка пентаклів – це людина, якій комфортно самій. Ми дивимося, тут жінка приваблива, вродлива дуже, от, гарно вбрана, от в неї все в достатку, і їй комфортно наодинці із собою. Коли ви не прагнете, ну, щоб вас вибирали, скажімо, ви вибираєте. І ви вибираєте насамперед себе. Це про самоцінність, це про гідність, про достоїнство, про те, що ви вирішуєте, що для вас, в принципі, комфортно і так. Це для тих, хто перебував, наприклад, у незрозумілих стосунках, таємних стосунках, коли ви відчували, що вас не цінують у взаєминах, в партнерстві, коли ви відчували, що щось відбувається незрозуміле, або ви дізналися, можливо, про таємні якісь ще стосунки у свого партнера, або ще щось таке, вам щось могло набриднути, ви про щось могли дізнатися, до вас прийшло якесь осяяння, і ви такі кажете: ні, з мене досить, я так не хочу, мене це не влаштовує, причому тут без істерик, без якихось душевних метань. Ви от просто взяли, ухвалили рішення, зрозуміли щось для себе і пішли уперед, пішли до себе фактично. І це досить гарна карта, дев'ятка пентаклів, вона говорить про те, що вам комфортно наодинці із собою, вам комфортно насолоджуватися собою. Це про те, що ви можете вставати, коли хочете, їсти, що хочете, вдягатися гарно, от ви дбати про себе, от у вас є на це ресурс, на ті масочки, на ті ванночки з піною, на косметичні процедури, на те, щоб подобатися собі в дзеркалі і не прагнути подобатися комусь іншому. Тобто у вас приходить свідоме рішення в цьому місяці, що я собі подобаюся, мені класно наодинці, і, в принципі, мені для щастя, для того, щоб бути повноцінною особистістю, не потрібен інший. Особливо, якщо він мене не цінує. Тобто, можливо, ви більше будете зосереджені на самореалізації, на тому, щоб задовольняти свої потреби, зокрема в практичному плані. От, якщо ви у стабільних стосунках перебуваєте, то знову ж таки тут можуть бути певні зрушення. От. Коли ви переходите до статусу, от ви відчуваєте, що у вас досить комфортні стосунки, причому такі, де вам, в принципі, із партнером не обов'язково постійно підтвердження, що а ти мене любиш, а ти мене цінуєш, а ти в мене вкладаєшся. Тобто кожен сам ніби як по собі, кожному комфортно із собою, але і вам разом теж непогано. Тобто тут немає емоційної залежності, тут немає постійної вимоги до партнера, щоб він вам щось давав чи якось вкладався. Ви знаєте собі ціну, і він теж, ваш партнер, і, в принципі, тут досить такі комфортні енергії виходять. Непогана перспектива, звичайно, якихось емоційних шаленств не буде, не показують, якихось сплесків також не буде. Емоційних гойдалок, от, ревнощів, піднесення якогось. Ні, все тихо, спокійно, врівноважено, все чітко і зрозуміло у вашому особистому житті буде у липні. Подивимося тепер, що на вас чекає у сфері кар'єри і фінансів. Справедливість, Що це? Відлюдник і вісімка мечів. Сподіваюся, видно. Я стараюся так викладати, щоб було видно. Що ж, тут трішки гірша ситуація. Мені чомусь здається, що по справедливості ви можете звільнитися з роботи. Чому я кажу, що звільнитися? Тому що далі йде відлюдник. От по справедливості ми щось прояснюємо для себе, офіційно з'ясовуємо, ухвалюємо певне рішення. І мені чомусь здається, що для багатьох тут буде актуальним все-таки звільнення з якоїсь офіційної роботи. Якщо працювали, наприклад, у школі, то ви розумієте, що вас ця робота не влаштовує, не надихає, не дає вам самореалізації, не дає тої віддачі, якої б хотілося, і ви ухвалюєте рішення, мудре, помірковане, вийти із цієї системи, так би мовити. Знову ж таки, більше буде мова, мені здається, про офіційні структури, бо справедливість часто показує на офіційні структури. От, все, що має якісь, де підписані договори і все таке. От. Ну і те саме і з приватними підприємцями. От, що, можливо, тут, якщо приватні підприємці, то можете шукати клієнтів, але тут можуть виникнути певні труднощі із пошуком клієнтів, із пошуком нової, можливо, якоїсь, ну, із пошуком себе. <laughs> Якісь труднощі можуть виникнути, тому що щось по справедливості ви усвідомите, важливе для себе зважите щось, і от можете відмовитися від чогось. І це рішення раціональне. От, наприклад, ви розумієте, що ви знову ж таки не отримуєте, ви вкладаєтеся, ну, а по справедливості ви не отримуєте того, що ну, повноцінного обміну, повноцінної віддачі. Тому що справедливість у Taro – це карта, яка відповідає такій приказці, що посієш, та й пожнеш. Тобто ви можете розуміти, що ви сієте <laughs> багато, а жнете мало, ну або щось в такому дусі. І по відлюднику можете від чогось відмовитися, от відсікти щось. Настане якийсь момент істини, знову ж таки, у вашому професійному житті, коли ви підете в пошуки, зануритеся у себе. Знову ж таки, тут може бути як офіційне звільнення, так і просто взяти паузу і подумати, насправді, чи відповідає моє заняття тому, чому я насправді і чого я насправді хочу, чи справді я бажаю того, чим я займаюся, моя це ніша чи не моя, чи правильні ці напрямки, в яких я працюю, чи ні. Тут може бути і проектна робота, наприклад, ви укладете договір на якийсь проект, бо карта відлюдник говорить про фрилансерів. Часто показує людей, які працюють на себе. Але тут, ну, така робота більше як волонтерство, мені чомусь здається, поруч із вісімкою мечів, коли ви розумієте, що ви обмежені в чомусь. Можливо, договір якийсь ви укладете не зовсім вигідний для вас, який може здаватися вам тюрмою, але водночас ви і ніби і незручно якось відмовитись, або ви відчуваєте, що ви не, ну, більше нічого не знайдете, і вам потрібно саме укладати, вимушені це зробити. Ну, тобто якісь можуть бути не зовсім приємні і комфортні для вас умови у плані роботи. Тут або звільнення і пошук подальшої роботи, пошук сенсів усередині себе, пошук того, що блокує вас, знову ж таки. Рішення якогось усередині себе, визрівання для прориву, так би мовити, з вісімкою мечів. От можете копатися в собі і дошукуватися, чому мені не вдається, наприклад, там, вийти на якийсь фінансовий рівень вищий, чому я не можу пробити стелю цю фінансову, чому в мене в роботі, наприклад, невдачі якісь там. От. Або ж це, як я вже зазначала, якийсь проект, який сприймається більш як волонтерство. Тобто грошей з нього ви навряд чи багато отримаєте, або якщо й отримаєте, то це буде неспівмірно тим зусиллям, які ви туди будете вкладати. І це вас може заганяти от в ментальну пастку, впевну трохи, в страхи, в самонакручування, в якусь навіть депресивний такий момент. Захочеться взагалі нічого не робити. Ну, це в такому аж прям тіньовому значенні. Ну, по грошах, знову ж таки, ні відлюдник, ні вісімка мечів не говорять про те, що тут є фінансові надходження чи гарна фінансова картина. Відлюдник – це взагалі аскет, тобто це коли людина відмовляється свідомо від якихось благ. А вісімка мечів часто говорять про якісь невигідні, знову ж таки, контракти, коли доводиться жити від зарплати до зарплати, або чекати, коли перед вами виконають фінансові зобов'язання. Можливо, тут і боргові у вас будуть зобов'язання, до речі. Так що будьте уважні до своїх кредиток і до своїх, до того, що у вас у фінансах. Здійсніть аудит, так би мовити, розпишіть, можливо, якісь по табличках доходи свої, витрати, тобто варто зробити акцент на фінансову грамотність. От. Ну і фактично справедливість також говорить про те, що ви що в роботі, що в грошах будете отримувати рівно стільки, скільки ви вкладете також. От. Тому важливо тут не тільки думати, а й діяти. Зважено, помірковано, грамотно і рішуче. Вісімка мечів часто говорить про наші страхи. От ми боїмося, наприклад, проявлятися, боїмося брати на себе відповідальність через страх, що нам не вдасться. Але насправді тут варто розуміти, що ми самі є конструкторами своєї реальності. І от мені триплет по фінансах і кар'єрі дисонує із триплетом в особистому житті, тому що там от явно видно якусь таку вольову позицію, видно критичний розум, видно, що є чітка якась позиція рішення. От. А тут ніби є незручність певна, є страх, є такий момент, коли ви ніби залежите від когось іншого, коли ви чекаєте, що, можливо, хтось вам щось піднесе, чи запропонує, чи виручить вас, випустить із тієї клітки. Але суть у тому, що ви самі можете вийти, клітка відчинена. В цьому й ключ. І якщо ви це зробите, якщо ви подивитеся правді в очі, зважите далі всі за і проти, розпишете, можливо, якісь для себе алгоритми чіткі, от, і будете їм слідувати, то негативних перспектив вдасться уникнути. Що ж, тепер дивимося перспективи у сфері здоров'я. Яким буде ваше здоров'я у липні? Шістка пентаклів, двійка кубків, П'ятірка жезлів. Загалом здоров'я може тут і непогане бути. Єдине, що звертайте увагу на грудний відділ. От можуть бути, от бачите, тут жінка і їй в груди б'ють шпагою. Часто п'ятірка жезлів говорить саме про запальні процеси в грудях, там бронхи, легені, це ГРВІ, бронхіти, ковіди і все, що пов'язано от тут із грудним відділом. І про те ж говорять і двійка кубків, це парні органи, це легені, це бронхи. От це карта також, яка говорить про ті хвороби, які передаються повітряно-крапельним шляхом. Тобто ви з кимось там були в близькому контакті, хтось на вас там чхнув чи кашлянув, і ви підхопили якусь заразу. Можете приймати ліки, от буквально мікстурки пити, бачите, на шістці пентаклів крапає в чашечку, от, крапельки. Тобто тут можете, також серцево-судинні захворювання сюди ж. От, можете пити крапельки, можете бути залежні від ліків, тобто тут не те, щоб залежні, але ліки доведеться приймати комусь із терезів. Але якихось серйозних проблем я не бачу, тому що, в принципі, ваш організм буде боротися. По п'ятірці жезлів це опір агресивним зовнішнім фактором. Так що, в принципі, в здоров'ї у вас має бути, ну, якийсь може бути епізод із застудою, на зразок застуди чогось такого, але критичного нічого немає. Ну і порада вам на липень. Король пентаклів, блазень, десятка кубків. Цікава порада. Мені чомусь ця порада відлунює отаким от, що не боятися йти в партнерство, не боятися ризикувати, не боятися відкриватися чомусь новому. Король Пентаклів говорить про те, що або ви повинні виявити всі свої ділові якості, пам'ятати про практичний інтерес свій, підходити до справ із позиції практичності, вигоди, шукати ділового партнерства, можливо, звернути увагу на якогось чоловіка, який може вам щось пропонувати. Або є у вашому полі якийсь чоловік значущий для вас, можливо, ваш чоловік, можливо, партнер по роботі, можливо, тато ваш, брат або ще хтось. Тобто це людина, яка може вам в чомусь допомогти, дати вам якусь гарну пораду, чи, можливо, ви можете звернутися по фінансову підтримку, і ця людина може вам її надати, запропонувати, наприклад, роботу. Тобто не боятися йти в нове. Дурень, знову ж таки, блазень, говорить про те, що, можливо, вам щось будуть пропонувати в липні, відкриються якісь перспективи. От не бійтеся ризикнути, не бійтеся відкритися як дитина чомусь новому. Не бійтеся того, що, можливо, ви в чомусь будете новачком. Також це про сімейні цінності, про те, що важливо приділити час у липні сім'ї, чоловікові, дитині і взагалі проводити багато часу разом по десятці кубків. Можливо, будуть якісь свята у вас сімейні або заходи якісь. От важливо об'єднуватися і побільше часу проводити разом. Можливо, вам будуть пропонувати союз навіть шлюбний.
<laughs> Або там зійтися. То тут радять все-таки об'єднуватися, тут все-таки радять іти в цю гармонію, єднання, взаємопорозуміння от із певним чоловіком, можливо. Якщо ви посварилися, якщо прийде миритися, то або пропонуватиме перейти на новий етап, то, в принципі, карти радять, що це не зла ініціатива. І взагалі спрямовувати важливо у липні вам свою увагу на гармонізацію, на об'єднання з іншими, на діловий практичний підхід. Шукайте партнерства, шукайте колаборації, шукайте нових шансів для себе. Будьте відкриті до всього, що вам буде приходити. От. Особливо, якщо буде пропонувати якийсь чоловік, король Пентаклів. Ну, або ж це ви можете бути королем Пентаклів, який ви усвідомлюєте свою самоцінність, ви знаєте, чого ви хочете, ви вмієте вести справи по-діловому з практичним підходом. І от, власне, це вас приводить до успіху, до визнання, до гармонізації, до задоволення, до здійснення ваших бажань. От. Отакий от вийшов у мене розклад. Буду вдячна знову ж вам за лайк, підписку. Бажаю вам гарного липня, всім гараздів і до зустрічі на моєму каналі.